Пошук ідеального партнера – це надто особистісний процес. Але я, як психолог, можу поділитись з вами кількома порадами. Найперше, на що вам доведеться звернути увагу, це на чесність з собою. Адже вам доведеться зізнатись собі, то якими такими важливими якостями має бути наділений ваш майбутній партнер в стосунках з вами. Подумайте про його характер, світогляд, цінності та інтереси, мрії. Зверніть увагу на схожі та спільні цінності та інтереси. І не зациклюйтесь лише на зовнішності. Відвідуйте цікаві місця. Бувайте в тих місцях, де ви зможете знайти людей зі спільними цінностями та інтересами. Спілкуйтесь з новими людьми, будьте відкритими до нових знайомств. І ваше спілкування в них має бути щирим та відкритим.